Я хочу відчувати себе жінкою, справжньою жінкою, а не мужиком, не бути в чоловічих енергіях і не старатися завжди вирішувати все самі, так як я це намагалася зробити багато років і робити багато років.
Угу. Зараз я підсилю поле твоє. Да, і ти відчуєш своїм тілом, що тобі заважає стати жінкою. Да, зараз. Що відчуваєш в тілові? Де цей блок?
Він ось тут.
Яку форму має?
Він круглої форми.
Колір?
Зелений.
Фух, як ти з цим всім живеш? Давай, вага яка? Давай сенсорику включаємо.
Кілограм п'ять, отако як п'ять кілограм несу.
Да, да. Скільки років по паспорту?
тридцять вісім.
Давай, неважливо, куди ми зайдемо. Просто відчувай. Мені потрібно, щоб ти всю свою увагу на це кругле та важке. Давай, умнічка включилась. Давай, ти це ти тут і зараз. Ти це ти тобі тридцять, двадцять п'ять, двадцять, п'ятнадцять, тринадцять, дванадцять. Що там, сонце?
Легше дихати стає.
Да, що там трапилось, коли тобі було дванадцять років?
В дванадцять років мої батьки розлучились, коли мені було дванадцять років, ми з сестрою залишилися самі вдома. Мати поїхала на заробітки, залишила нас з батьком. Батько пішов до іншої жінки. Ми залишились самі вдома.
Ти з ким там? З сестрою?
Ми... Я мала бути сильною, тому що в мене була сестра, і багато чого приходилось мені робити самій, рубати дрова і навіть підключати світло.
А які рішення для себе?
Я лазила,
Які рішення для себе поприймала там?
що я маю бути сильною, що я маю вижити в, в цих умовах, в яких нас залишили.
Угу. А якщо заберу зараз це рішення твоє, не будеш сильною, будеш дівчинкою, залишишся дівчинкою.
Не страшно.
Ти впевнена?
Да.
Угу. Дозволиш мені забрати?
Так.
Да, от давай так, там опиняюсь я, підходжу до тебе. Да, от. Дозволиш мені потриматись за цей блок, який тобі забороняє?
Так.
Віддаси на хвилинку?
Так.
Угу. Добре. Забираю.
Не віддаєш. Давай так, ти це ти за день, за день до того, як батьки розлучилися. Да, там ще все добре. Там підходжу до тебе я і говорю тобі, сонце там, от, завтра батьки розлучаться твої. Просто попереджую тебе. Да, мама поїде в іншу країну, а й тато в іншу сім'ю піде. Залишишся з сестрою. Але це для щастя. Для щастя, для грошей, для реалізації, для всього найкращого. Хочу тебе просто попередити. Попереджаю, що так трапиться. Попереджаю тебе. Домовились? Це для щастя.
Так.
Да. Зараз ти це ти, ти дізнаєшся, що батьки розлучилися, але в тебе немов інсайт, ти вже це знаєш. Да, але знаєш, що це для щастя.
Так.
Да, для щастя. Да, і там з тобою я, з тобою я. Дозволиш зараз забрати цей блок?
Так.
Дозволиш?
Так.
Да, от зараз підходжу, забираю його прям. Давай, відпускай. Віддавай, <laughs> давай, умнічка, умнічка. Давай, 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 давай. Є, все, він в мене, він в мене. Як тобі зараз? Немає там нічого. Плач, давай, давай, не стримуйся, давай. Давай, давай, давай.
Немає.
Та, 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 як тобі, як тобі зараз? Як тобі?
Мені лег- легше дихати.
Давай, дихай, дихай, умнічка, умнічка, умнічка. Він тобі потрібен? Я можу його десь там покласти? Потрібен? Чи ні?
У мене не, у мене немає, у мене немає цієї важкості, яка була тут присутня.
Давай, давай, я його, я його поклав. Давай, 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 живий, живий, давай, поклав його. Та, а від кого хочеш отримати енергію любові, яка буде завжди з тобою в житті? От можеш хоч від ангела-охоронця свого, від кого хотіла б отримати?
Так.
Да, давай, от напроти тебе ангел-охоронець твій, відчуй його, відчуй. Попроси щось своє, от неважливо, що, просто щось своє.
Хочу, щоб він мене захищав як дівчинку.
Да, да. Я зараз уявляю, як твій ангел-охоронець щось тобі передає. Спробуй побачити, що він тобі передає. Давай, мислі-образ потрібен мені. Що він тобі передає?
Щось червоне.
Да, хочеться взяти це?
Хочу.
Да, тримай, в ручках тримаєш. З яким почуттям асоціюється, коли тримаєш в ручках?
Легкість.
Да. Бери, вставляй в те, в те, вставляй в те місце, де був блок.
Сон.
Вставляй це сонечко прям, да, давай, давай. Фу, давай, давай, умничка, от відчувай, як це сонечко. Да, да, давай, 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 давай. Давай.
<laughs> Я взяла.
Давай. Кожна клітинка, кожна частинка твоя перероджується в цих енергіях. Кожна клітинка, кожна частинка зцілюється в твоїх енергіях. Ця енергія заповнює все твоє тіло. Ця енергія виходить за межі твого тіла і заповнює весь простір, в якому ти знаходишся.
Є.
Да. Як тобі зараз?
Тепло, жарко прям.
Да. Да, умнічка, жарко — це трансформація, проживай, проживай, зцілюйся. Да. Відчуй любов до свого ангела-охоронця, просто відчуй, він завжди з тобою. Да.
Мені жарко прям стало.
Дозволиш взяти тебе за... Добре, не бійся нічого, не бійся. Дозволиш мене взяти, щоб я взяв тебе за ручку? Дозволиш?
Да.
Да, от тримайте за ручку. Дозволиш, я тебе сопровожу? Можна?
Да.
Да, твоє завдання залишатися от цією дівчинкою. Добре, домовились?
Да.
Да, от зараз ми йдемо, да, тобі п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тут і зараз, тримаю за ручку тебе. От коли будеш готова почати жити через свої жіночі енергії, скажеш мені, я тебе відпущу. Готова?
Да.
Да, от зараз відпустив тебе, як тобі зараз? Дозволяй собі бути щасливою. Дозволяй, дозволяй. Це відчуваю все, в мене тіло звенить, все, умнічка, умнічка, це відбулося. Дозволяй.
Дозволяю.
Дозволяй жити собі. Дозволяй.
Дозволяю. Мені легше. Мені, мені просто легше, набагато легше дихати. У мене в грудях, ну, вже немає такої важкості, як було.
Я знаю, я знаю.
Я можу, я можу легше дихати.
Давай.
У мене просто навіть дихання не могло бути вільним весь цей час.
Душа з любов'ю до тебе. Домашнє завдання. З чоловіком влаштуйте собі класне побачення для двох. Просто посидіть по душам, поговоріть. Хоч всю ніч. Почула мене?
Да.
Умнічка.